Всім привіт! Вітаю вас на Хмельниччині. Я Світлана і зустрічаю сьогодні вас такою нашою зимовою прогулянкою. Вирішила за лісою піти прогулятися і нарвати березових гілок. Хочу з них спробувати зробити новорічний вінок. Буду робити це вперше. В мене часто так буває, що я вперше роблю і одразу показую вам. Але показую дійсно вже ті вироби, які виходять класно, і що їх реально вперше самостійно ось так зробити. Як ви бачите, складаю я ці гілки у таз, складаю їх всіх в одну сторону і е, товщиною я брала, напевно, найширше це було п'ять міліметрів, але це трохи так товстенька. Беріть три міліметри, цього буде товщиною достатньо і вони класно згинаються. Як сказати, що це легко, не можу. Коли ви робите це вперше, то трохи тяжко, тому що гілки не слухаються, гілки, як ви бачите, піднімаються, але реально, це реально зробити. Якщо у вас є поряд береза, то спробуйте. Тут вже товщиною, яку ви хочете зробити саме віночок, тут вже самі собі обираєте. Чим товстіше, чим більше, це, звичайно, буде виглядати гарніше і об'ємніше. Можна брати ще більший таз, можна брати менше, все залежить від ваших бажань. Далі нам потрібно, коли ви склали всі ці гілки, їх потрібно стягнути. Спочатку пробувала я стягувати звичайною ниткою чорною, але натягуючи нитку, таку просту, вона рвалась. Потрібна або дуже міцна нитка, або я брала в результаті волосінь. Риболовну волосінь, вона класно стягує, вона не рветься, і в ній я вже була впевнена, тому що також е, потрібно, щоб ця волосінь чи ця нитка і протягом років бажано тримала цей вінок, тому що якщо вона у вас лопне, коли вже вінок буде готовий висіти на стіні, то це також буде сумно. Тому враховуйте це на увазі, що краще брати волосінь або, можливо, якийсь міцний жгут, ним гарно обмотати. Тут вже дивіться по своїй фантазії. Але потрібно дуже міцно стягнути, і стягується це не в один крок. Стягувала я, пройшовши достатньо багато разів, щоб він дійсно тримав форму, нічого не стирчало.
По товщині мене трошки товщина ця не влаштовувала, я хотіла більш масивний віночок. Був би в мене більш ширший таз, то я робила б більш ширший. Тут саме по більшості, по більшості діаметра вінка, тут з цим таких не є, це тяжкіше робити. Тяжкіше саме от його скрутити докупки це все. Тому, якщо у вас є більший таз, то робіть більший вінок. Він буде виглядати набагато класніше. Ну і, звичайно, чим більше гілок ви добавите, також, коли ви підете по гілки, то краще візьміть їх, нарвіть більше, чим менше, і ходити по декілька разів. Якщо ви бачите, що вінок виходить там трошки овальним, це не страшно, його можна в процесі роботи стиснути, покрутити, розтягнути. Головне, щоб волосінь тримала ось цю вже форму. Так, як я вже сказала, я захотіла, щоб мій вінок був більш такий більшим. Тому, коли основа вже трималася, то я вирішила додати ще по зовнішньому діаметру ще трошки гілок і їх так разом вже всіх стягнути. Ну і в результаті вийшло мені, здається, класно. Він тримав форму, він був об'ємний, трохи десь місцями, може, не ідеальний по діаметру, але все одно результат вперше мене повністю влаштував. Далі приступаю до декору, буду використовувати штучну зелень, штучні прикраси. Зверну ще вашу увагу на цю волосінь, її трошки видно. Тому тут майте на увазі, коли ви будете обмотувати. Є волосінь ще прозора, мені здається, вона більш буде видніша, вона така більш блискуча. Ще зелена і коричнева. Ну, нитки то вже, зрозуміло, йдуть різних кольорів. Можна зверху ще для страховки обмотати саме жгутом. Це буде виглядати гарно. І ще е, по часу саме ось плетіння, скручування цього вінка в мене зайняло годину. Тому орієнтуйтеся, що краще зробити. Так, щодо декору, штучна хвоя, штучні ось такі гілки ще з минулого року, яблучка, шишки, ягідки. Це, це дуже зручно. Ось таким декором я його не клею, я його вставляю. І це великий плюс, що я цей декор зможу потім забрати і замінити на весняний чи літній. Це зручно. Якщо ви робите вінок в будинок, то використовуйте, якщо брати живу хвою, то ялівець. Він не обсипається, він просто зсихається, але свою зелень він не втрачає. Якщо на вулиці, то вже обираєте ту хвою, яка у вас є під рукою, яка вам подобається. Тому що ялина вдома обсипеться дуже і дуже швидко. Тут більше я до декору якогось такого яскравого нічого не буду брати. Мені подобається сам ось цей віночок, він виглядає дуже класно. Єдине, бонусом якось Алісі припала в подарунок ось ця сова. І вона в цей вінок просто вписалась ідеально, ніби вона тут і мала бути.
Look out your window, baby, where the snow is falling
Ну, класно. Тому так я і залишаю. Більше я до декору додати нічого не буду. Єдине, щоб підвісити цей вінок, я вирішила почепити бант, зробити невеличку таку петлю, щоб його почепити, і бантик. І це також додало такого якоїсь родзинки цьому віночку.
by the table.
Тому я рекомендую робити вінок саме ось з березового гілля. Це легше, це гарніше, на мій погляд, ніж з винограду дівочого або звичайного. Якщо у вас є поряд берізка, то спробуйте зробити, ще є час. Чесно, рекомендую. Виглядає такий вінок набагато, на мій погляд, гарніше. Сміття вдома, звичайно, від нього трошки було, поки я сплела, але результат мене, чесно, дуже і дуже порадував, враховуючи, що це перша моя робота.
We'll watch the sun go down and then the moon appear. We'll eat mince pies and drink red wine and beer.
Хочу з вами поділитися зараз ще одною ідеєю, але перед цим звертаю увагу на вінок, як він виглядає зі сторони. Мені здається, достатньо об'ємним, гарним, масивним.
Time with you.
Ну, класний варіант. Напишіть, будь ласка, поділіться в коментарях, чи ви будете пробувати, чи ви плели, чи вам сподобалась така ідея вінка. Так, ну а зараз хочу поділитись ідеєю ароматного подарунку під ялинку чи на різдвяний стіл.
Особливо для друзів чи родичів кавоманів, які є прихильниками ароматної, смачної кави, то для них такий подарунок буде просто безцінним. Я не раз вам рекомендувала цю каву, тому що вона дуже ароматна, вона смачна, вона робить гарну пінку, таку об'ємну, пишну пінку, і після себе залишає дуже приємний, класний аромат у роті. Аромат чи з фруктовими нотками, чи нотками шоколаду, чи горішків. Асортимент такої кави є дуже великий. Зараз вони придумали достатньо гарний, яскравий новорічний набір, який готовий просто чисто для подарунку. Вміщає в себе три види кави, три різних кави, тому е, людина, якій ви подаруєте, вона одразу зможе собі зорієнтуватися, яка їй кава більше подобається, щоб потім замовити. Кава в таких зіп-пакетах з дойпак, точніше, пакети з зіп-застібкою, що дуже зручно. Кава яскрава, як ви бачите, в подарунковій коробці, що не потрібно вже думати, куди її запакувати і як це все оформити. І плюс вміщає в себе також подарункову листівку, яку можна підписати вже від себе, від свого імені. Тут взагалі не потрібно думати. Замовляйте набір зі знижкою десять відсотків від мене з промокодом сад двадцять або будь-яку іншу каву, також вказуючи промокод сад двадцять і двадцять відсотків знижки. Але тут, чесно, цей набір мені дуже сподобався, він вміщає дійсно класні аромати кави, і він яскравий, він простий і яскравий, нічим доповнювати його не потрібно. Тому я рекомендую що цю каву, що спробувати придбати для своїх близьких людей саме ось такий подарунок.
Strong and I'm done with
В цьому відео ще хочу показати вам, як я робила свічку різдвяну, яку ви бачили на столі.
Come watch me succeed.
Також ручна робота, практично крім декору і самої свічки. Але така свічка додасть дійсно різдвяного настрою і прикрасить стіл. Тут можна фантазувати під вашу скатертину, під стіл, під кімнату, яку ви прикрасили по кольоровій гамі, щоб підібрати саме той стиль, який у вас є присутнім. І це, це класно, тому що купити якусь річ, підібрати в магазині також можна, але мені здається, робити це самостійно, тоді святковий настрій додається в рази. Тут використовую спил дерева, е, обов'язково перед роботою будь-якою ось цей спил, він має ідеально просохнути. Інакше ніякий клей на нього не приклеїться і не буде тримати ніякий ось цей декор. Тому бажано такі спили чи купляти, вони є у продажі, або робити їх наперед, щоб взимку ви мали матеріал, з яким можна працювати. Ось ця зірочка, це також зірочка, робили ми ще в минулому році, є в нас відео з Алісою, зірочка з повітряного пластиліну, який висихає, робиться з нього якийсь декор, будь-яка там чи фігурка, висихає і він як камінець. Тому з пластиліну також можна зробити новорічні прикраси. Я залишу посилання на це відео в кінці, можливо, комусь і знадобиться, тому що в минулому році навіть деякі батьки робили зі своїми дітьми з пластиліну в школу такі підробки. Ми їх надихнули. Тому надихайтеся, творіть. Ще є час до Нового року. Тільки зараз люди починають прикрашати свої домівки, тому бажаю вам натхнення і гарного різдвяного настрою. Я думаю, така свічка надасть святкової атмосфери і будинку, і буде гарно виглядати на різдвяному столі. Робиться, як ви бачите, вона просто. Головне – святковий настрій і трошки натхнення та мотивації. Хто підписаний давно, то, я думаю, пам'ятає, що в минулому році було окреме відео по створенню ось таких свічок. В тому відео я робила розіграш. Цього року також хочу поділитися з вами святковим настроєм. Враховуючи, що в мене є Аліса, то святковий настрій є. Ми прикрашаємо будинок і ділюсь я ось такою святковою мотивацією. Я дуже полюбляю дарувати подарунки, особливо подарунки, які класні, подарунки, які мають якусь свою таку душевну цінність, то в цих подарунках передається дійсно тепло до людини, якій ви робите подарунок. І це дуже-дуже важливо. Тому я хочу поділитись з вами саме ось таким різдвяним теплом.
Щодо розіграшу. Буде два переможця, в мене вже є дві готових свічки. Умови розіграшу. Ви маєте бути підписані на наш канал. Обов'язково поставити вподобайку під відео і залишити коментар. Коментарів може бути багато, і десять, і двадцять, тому що саме ваші коментарі будуть приймати участь у розіграші. Вже переможців буду я обирати в наступному відео, щоб ця свічка встигла до вас приїхати, щоб ви дійсно прикрасили нею свій будинок. Е, якщо когось цікавить взагалі ось такі свічки, я їх роблю і на продаж. Е, пишіть мені в особисті повідомлення, в Інстаграм, на пошту, можете, в принципі, і в коментарях написати, краще, звичайно, вже в особисті, в Інстаграм. Там поспілкуємось щодо продажу ось такого, такого декору. Так, на цьому я з вами прощаюсь, сподіваюсь, сподіваюся, що я вас надихнула трохи до краси та такого теплого мотиваційного затишку. Бажаю всім удачі. Тут ще клей в мене місцями є. Бажаю всім удачі. Залишайте ваші коментарі, мені також приємно, дуже, коли ви їх пишете, та підписуйтесь на канал. Побачимось вже в наступному відео. Всім пока-пока!